Ще пару років тому я клав бруківку в Україні за п'ятсот гривень в день, працюючи при тому по дванадцять годин. Також я вживав алкоголь, курив сигарети, курив траву і взагалі не розумів сенс свого життя і існування. Потім я вирішив переїхати до Польщі, тобто це був вісімнадцятий рік, це перший раз я переїхав до Польщі, думав, блін, переїду до Польщі, буде клас, буду жити по-новому, буду заробляти багато. Хоча поїхав на завод, де працював по, по десять годин, в суботи вісім годин. І я більше, на, більше відчув свободи, більше почав курити трави, більше почав вживати алкоголю, тобто сенсу життя і свого існування я, типу, в, да, в дальшій перспективі я не бачив. Потім я поїхав додому, все продовжувалось. Коли ми з друзями в двадцять першому році не вирішили, а, на початку двадцять другого року, перепрошую, не вирішили поїхати до Польщі ще раз, але мій образ життя, він взагалі не змінювався. Типу, я курив, я пив, типу, деградував. Ми поїхали до Польщі, і тут через два тижні почалась війна. Тобто, перший мій робочий день такий був, нас завезли взагалі, ну так як, знаєте, як зазвичай в Польщі, обіцяють якусь нормальну роботу, а взагалі виходить або роботи немає, або сидиш вдома, або, ну не знаю, або шукаєш якусь іншу нормальну роботу. Тут нас завезли там, де взагалі роботи немає. Ми почали шукати іншу роботу в тому самому місці. Ми були, кстати, біля Варшави. Знайшли роботу на складі, і там працював я десь рік часу, якщо не помиляюсь. Потім почув від своїх колег, що вони займаються криптою. Коли почалася війна, там бешений арбітраж був і можна було непогано заробити. І тут думаю, блін, а чому мені би, типу, не зайнятися криптою? Типу, почав вивчати щось, але, знаєте, це все фігня, це важко. Типу, і вирішив я це все закинути. Потім, через деякий час, я міняю роботу на іншу, потім знову на іншу, потім знову на іншу. І за рік часу практично я змінив вісім чи дев'ять робіт. Взагалі, в мене таке життя, дом, робота, вечором покурив трави і все. Типу, взагалі ніяк не розвивався, взагалі не бачив сенсу, сенсу продовжувати щось, типу, що далі буде, що далі буде. І в один, і в один момент я зрозумів, що далі так не може продовжуватись, треба щось міняти в житті, треба е, добиватися якихось цілей, ставити їх. Це, знаєте, такий мій переломний момент в житті був, який я пам'ятаю досі. Е, Потім знову переїзд на іншу роботу, тому що я шукав стабільності, але робота була така, що ти Е, їдеш до роботи півтора часа, з роботи півтора часа і ще й працюєш по дванадцять годин. Ну це взагалі е, не камільфо, як для мене. Типу, але я вдячний, що я познайомився там е, зі своєю жінкою, яка народила мені дитину. І з цього моменту я взагалі, е, взагалі почав вести нормальне життя. Саме головніше — це без алкоголю і без трави. Це, це саме головніше, що в мене було в житті, і саме найкраще, що в мене сталося. Е, тоді, е, після того, як ми з нею познайомились, ми переїхали у Варшаву, там попрацювали десь два місяці, і нам заплатили взагалі дві тисячі злотих. Це, це мало, це дуже мало. Нас, коротше, кинули, ми вирішили поїхати десь біля Кракова на роботу. І щоб ближче до гір, тому що ми хотіли подорожувати, побувати в горах, хоча б десь, десь щось побачити. І ми встроїлись на склад Бідронка, працювали там, якщо не помиляюсь, три місяці. Мене за цих три місяці два рази звільняли, тому що вони... Чому мене звільняли? Тому що говорять робити норми, а на Бідронці там сканер, там ти пікує, пікуєш товар і потрібно виконувати норми. Там сто двадцять норма, сто п'ятдесят, сто шістдесят на годину. Наприклад, на сухому складі, я думаю, хто працював на складі, той зрозуміє. На сухому складі там де товар, типу вода, снеки якісь, пиво, чіпси, ось таке. Коротше, товар, який... Коротше, товар, який їсти, хліб, коротше, ви поняли. Все, не буду затягувати. І там норма сто двадцять. Мені говорять, типу, виконувати треба норму, бо в тебе вже за місяць часу взагалі немає ніякої норми. І тут я говорю, що типу, я не буду виконувати цю норму, ну це нереально. Зараз там сканер заглючив, там щось не їде, там акумулятор розряджений, там нема товару, треба чекати по півгодини або по годині, поки його, можливо, привезуть. І все. Типу, мене звільняють просто. Я такий думаю, ну, типу, пофіг, звільняють, то звільняють. Ну, зараз моя звільниться теж, і поїдемо щось нормальне шукати. Потім мене приймають знову через деякий час, типу, виправний термін, і ставлять мене на овочі і фрукти, там, де норма сто шістдесят, там, де ящики по двадцять-п'ятнадцять кілограмів, це взагалі, ну, важко, знаєте, важко це, і це треба все за годину зробити. сто шістдесят ящиків за годину. Типу, це нереально. Там воно якось рахується, один ящик, там, не знаю, два чи три піка додається тобі до норми. Але, типу, не бачив я сенсу. І взагалі, це була повна фігня. Я не люблю оця бігати, інтенсивна робота, ну, це не для мене. І взагалі робота це не для мене.
І ми потім поїхали в гори, я їй зробив освідчення, вона стала моєю жінкою, і вона завагітніла. І тут, блін, я думаю, що робити далі? Потрібно заробляти десь гроші, потрібно, ну, взагалі, де, де ці гроші брати? А працюючи на заводі за, за скільки? За двадцять, я тоді по студентству працював за двадцять два чи за дев'ятнадцять, за дев'ятнадцять злотих, це, типу, мало було. І мене переселяють, коли вона вже поїхала, я подаю е, теж на, на звільнення, і тут е, мій координатор, який там працював, він розізлився, що я, типу, звільняюсь, бо це його теж гроші, що я там працюю. І говорить, ми тебе переселяємо, а переселили мене в якийсь садик, у них там в садіку була якась кімната, там де живуть, там бруд, антисанітарія повна. В кімнаті живуть е, е, чотири чи ні, десь п'ять, п'ять людей, це сто процентів, і ліжка десь сто двадцять сантиметрів, я повністю лягти на диван не міг, мене ноги так звисали. І все. Некомфортно було взагалі, і потрібно було відпрацювати два тижні, що я не хотів робити, тобто це для мене було взагалі, я був повністю ось так розтоптаний. Я не знав, що робити, взагалі не знав. Типу, я вирішив поїхати до Кракова. У мене ще сумка така величезна була, машини в мене немає, прав теж немає. І, блін, думаю, хоч би сумка тільки не порвалася, за мене речей було купа. Я цю сумку защипаю, вона в мене повністю розірвується так, на, наполовину. Вещі всі вилітають, і мені треба їхати. А як мені добратися, то взяв е, з фірми е, водія, він мені, мене завіз в інше місто, де я сів на потяг, і так я поїхав до Кракова. В мене в кармані було, якщо я не помиляюсь, злотих чотириста, взагалі чотириста злотих, і ще не факт, коли там зарплата буде. А зарплата мала бути через три тижні, якщо не помиляюсь, ну це взагалі п'ятсот злотих, і це треба було три тижні вижити за них. І тут я в Кракові і шукаю роботу. Стою з телефоном, шукаю роботу ось так. Знайшов якусь роботу. Пішов до них в офіс, вони мені, вони мене вже оформили, потім мені дають карту ось таку і говорять, ви сідаєте на цей трамвай, потім проїжджаєте там двісті метрів, сідаєте на цей, на цей, на цей. Я думав, блядь, знову якась фігня. Що робити? Знову мене, знову мене хочуть кинути на гроші і взагалі робота фігня, просто говорили, що нормальна робота. Я шукав вже роботу зварювальником, так як я працював зварювальником, як я вивчався, вчився я на зварювальника, але я не зварював взагалі. І боявся, тому що, блін, зараз там тести, там ще якась фігня, і якщо не пройду, ну, це буде шляпа повна. І тут я, я оформився і думаю, блін, мені дали вещі вже самому добиратися, ну це ж бред. Я зняв готель, за сто чи за двісті злотих на одну ніч, купив собі поїсти, пішов прогулявся і думаю, блін, треба шукати роботу, тому що мені це, мене робота це не влаштовує. І тут я написав за роботу, і мені через деякий час пишуть, що є робота, типу зварювальником, непогана зарплата, е, типу можете в Кракові оформитись, але їхати треба в інше місто, якщо все покажемо, розкажемо. Я такий думаю, о, треба спробувати. Завожу назад ці вещі, що я брав на, на іншій агенції, там, де перший раз в Кракові оформлявся. І людина мені взагалі дуже сподобалась, яка ось ця друга. Взагалі сподобалась, все детально розповіла, купила мені речі, які потрібно було на роботу. І посадила мене в потяг, сказала, який, що, де, мене зустріли там. І важливий момент, що він мені купив речі десь на п'ятсот чи на шістсот злотих. Тобто вся форма е, зварювальника, абсолютно все. Я її забуваю в потягу. І такий думаю, блін, тупо забув з потягу речі взяти. І вони поїхали, і в потязі вони її не вернуть, не вернуть ці речі, це вже сто процентів. Я тут дзвоню до нього, кажу, що речі загубив. Він каже, нічого страшного, купимо тобі інші. Я думаю, о, слава Богу. Тут я переїхав в маленьке містечко, в якому я і досі зараз знаходжусь. Працював, мені дали речі, я вже пішов на роботу, робо... ходив на роботу, звичайно, чотири кілометри з половиною, тому що жив в іншому кінці міста. Зараз то я на квартирі вже біля роботи, грубо кажучи, мені там хвилин десять йти. Але не суть. Це було, по-перше, важко взагалі все, що відбувалося до того моменту, де я працював на Бедрьонці, взагалі без нічого. Тут приїхав, нормальні люди, нормальне житло, дві кімнати, ой, дві людини в кімнаті. І ти просто, блін, це кайф. Просто кайф. Плюс дали ще аванс. Ну, знаєте, грошей тут не було взагалі, і тут аванс дали, це вже хоч щось. І потім купив собі велосипед, тому що е, пішки ходити, це, блін, треба було вставати в четвертій ранку, щоб вийти на шосту ранку прийти, ну там на пів шостої, грубо кажучи. Треба було вставати на, на, на півгодини, навіть більше. Е, і далі я їздив на велосипеді, взагалі все чітко. Все чітко. Потім в мене е, почалося, що я почав цікавитись криптою. Я і до того цікавився криптою, але, знаєте ж, потрібно було углублятися. Бо я як цікавився до того криптою, то я вложив там п'ятсот доларів, то, то їх вже немає. Так як я на хаях купляв і прокатився на, на каруселях. І е, почав цікавитись взагалі, е, наскільки я пам'ятаю, це ен еф ті тоді були, і... М- а, Е, арбітраж пі ту пі, і також е, різні тестнети, аірдропи. Е, Арбітраж мені взагалі не зайшов, хоча я розумію, як це все працює, типу я пробував, але це теж потрібно ліміти, довго очікувати курс, коротше, там теж свої нюанси. Е, Але самий такий оптимальний спосіб, так як я працював по вісім годин спочатку, вісім-десять, і так часу було хватало, тому що жінка була в Україні, дитина, дитина ще не народилась. Е, Було трошки більше часу і взагалі, ну, мені це подобалось, але щоб зробити багато грошей, ну, це немає такого, що на цих аеродропах та снетах ти заробиш багато грошей. Тобто за весь час, скільки я пам'ятаю, десь пару місяців, чотири місяці чи п'ять, я заробив буквально чотириста доларів чи триста доларів, я точно не пам'ятаю. Тому що першим ділом це твій час, це потрібно новини всі аналізувати, потрібно аналізувати проекти з нуля, тобто аналізуєш, партнерів дивишся, які дропи будуть. Коротше, це було все важко, але я розібрався і, в принципі, розумів, як це все працює. І почав все виконувати. Та і зараз інколи то теж виконую, але вже, типу, забив на це, тому що це, по-перше, багато часу потрібно все робити. По-друге, ти можеш дроп не отримати, якщо якусь умову не виконаєш. Можуть взагалі тобі нічого не насипати, а можуть і насипати. Але якщо ти, чим більше аккаунтів, тим більший, типу, виграш, що більше тобі насиплять. Але воно в районі там двадцять доларів на аккаунт, деколи там десять, деколи п'ятдесят, деколи сто бувало, але це в мене рідко таке бувало, тому що я хіба фігові якісь проекти знаходив чи що. Але в одному проєкті треба робити якісь активності, буквально місяць часу це як мінімум. Місяць, два місяці, три, навіть буває таке, що рік робиш якусь активність, і тобі можуть насипати якусь фігню, але ти не знаєш взагалі, що тобі насипить цей проєкт. І тут я ще слідкував за блогером Ілля Руденко, він теж починав з нуля, типу від заводу, але він добився швидко результатів, він на Біному працював, ну типу там знімав відоси, обучалки, і по трейдингу він теж. Але по трейдингу я запитав в нього, скільки в нього коштує курс, а курс коштував в районі тисячу злотих, ой, тисячу доларів. І, блін, це для мене було не то, що непідйомна сума, для мене це було м, взагалі-то дорого, і, і я не хотів віддавати гроші, грубо кажучи. А вдруг він не кине, а вдруг це якась фігня. Хоча були отзиви, і взагалі він чіткий пацан. І я такий подумав, блін, треба шукати щось інше. Але починав я все вивчати сам, типу, в Ютубі, але там в Ютубі, наскільки ви знаєте, там в Ютубі повно води. Типу, тобі розкажуть так поверхносно саму базу, але базу детально тобі ніхто не розкаже.
І тут я дивлюсь, він, е, Ілля виложує е, відос, де він навчив е, свого студента з нуля. І я такий думаю, блін, напишу його студенту. А він там заробляє приблизно чотири тисячі доларів на місяць чи п'ять з трейдингу. І він трейдить десь півмісяця, десь п'ятнадцять днів. Я йому написав, що він навчає. Він говорить, типу, він розробляє навчання, але е, типу, ще немає такого, що він навчав, і я буду, типу, перший в нього. Я кажу, о, давай, яка ціна? Він каже, п'ятдесят доларів чи сімдесят, не пам'ятаю вже точно. Ну, блін, де сімдесят доларів, а де тисяча. І, грубо кажучи, він дасть, я знав, що він дасть інформацію е, з його каналу, тому що він його купував за тисячу. І інформація буде мені дешевше і вигідніше. І тут він мене навчає, ми навчаємось приблизно півтора місяці. Блін, навчання мені дуже з ним сподобалось. Він мені розповів повністю всю базу, детально, методички, записи в блокнот. Типу, від, я почав себе міняти. Тобто, якщо ти хочеш почати трейдити, тобі потрібно змінитися самому. Тобто трейдинг змінює людей, а ти змінюєшся, щоб трейдити. Це не кожен зрозуміє, але трейдери мене зрозуміють. І що тоді було далі? Я почав торгувати в плюс. У мене була система, і приносила вона мені десь двадцять, двадцять чи двадцять п'ять процентів прибутку, але це тривало, це тривало недовго, доки в мене не почалась якась каша в голові, хаос, і я почав купувати курси. У мене був колега, з яким я жив в кімнаті. Ми скинули з ним по сто п'ятдесят доларів, купили курс, але в тому курсі там теж розказували, грубо кажучи, базу, як це все працює, але ну, якийсь такий інфоциган, грубо кажучи. А знав я також про, про Dark Trade, знав я також, коротше, інших блогерів, які теж займаються криптою, але в них, знаєте, велике ком'юніті і дуже, і дуже дорого було, як для мене. І я щось, блін, купувати чи не купувати, але ні, краще сам. Сама перша помилка – це якщо ви навчаєтесь самому. Чому? Тому що якщо ви будете навчатись самому, то це, по-перше, займе дуже багато часу, два-три роки. По-друге, буде важко взагалі сприймати логіку і взагалі її розуміти. Тобто ви можете знати базу, ви можете там знати, не знаю, всю концепцію, але вам потрібно розуміти взагалі логіку ринку. Це саме важливіше. І розуміти ще риск-менеджмент – це теж саме головніше таке в трейдингу, щоб не зливати свій депозит. І що я хочу відмітити, я почав торгувати на реальні гроші.
І я злив в районі тисячу, тисячу чи дві тисячі доларів за весь час від приблизно двадцять третій, двадцять четвертий рік чи двадцять п'ятий, ну приблизно за три роки, ну за два з половиною я злив десь півтори тисячі доларів, це ну, сто процентів. Тому що я почав торгувати на реальний рахунок. Не робіть моїх помилок. Якщо ви щось вивчаєте, якусь базу, краще купуйте навчання. Вам просто дадуть всю інформацію, але купуйте їх провірених. Тобто ви можете купити якогось інфоцигана, але він може недостатньо вам щось дати. А саме краще це менторство, а менторство воно дороге, там в районі двох-трьох тисяч доларів зараз йде ціна. Але це людина просто працює з тобою, повністю приведе тебе за ручку, від А до Я все покаже, розкаже, і ти навчишся просто торгувати і вийдеш в плюс. Типу, якщо в тебе є бажання взагалі, мотивація це робити, і взагалі ти створений для трейдингу, <laughs> грубо кажучи, то ти можеш це зробити. Це буде, якщо, ну, якщо у вас є гроші, то найкращий спосіб, якщо ви тільки починаєте в трейдингу, це брати менторку. От. Я не брав, звичайно, брав був раніше, а так, брав, я був ще раз вивчав, теж мені інфоциган попався, я в нього купував за чотириста доларів курс. Він теж мене навчав, але він пояснював, ну, взагалі всю базу пояснював, яку я, я і так знаю, але в нього був інший підхід. І взагалі з навчання, якщо говорити про навчання в цілому і навчання по Ютубу, то вони беруть, якщо в Ютубі навчання, то вони беруть всю цю базову інформацію, але вони її подають поверхностно. А якщо брати якісь ком'юніті, якесь таке навчання, яке, яке ти купуєш, то вони подають цю базу, але вони, по-перше, подають з іншої сторони, кожен подає з іншої сторони, можливо, якісь інші терміни, але ці терміни вони всі однакові, але, можливо, інші назви. І друге, що хотів сказати, це, це вони углубляють, типу, не поверхносно, а вже углубляються повністю в базу, показують, що як працює. Ну, взагалі всі деталі тобі розкривають і що потрібно, з чим потрібно це, грубо кажучи, поєднувати. Е, так ось, зараз вже я торгую півтора роки, і що хочу сказати, результату такого немає, тому що я не веду торгового журналу. А це саме основніше, що може бути, це торговий журнал. Як ви тільки починаєте, записуйте, аналізуйте свої торгові угоди, тобто поставили якусь угоду, зробили скрін, так, записали собі на комп'ютер, все. Типу, відпрацювала або не відпрацювала, ви теж собі записали, скільки заробили, скільки втратили, теж записали. І це я за півтора роки трейдингу зрозумів, тому що це теж саме важливіше, що потрібно знати, це е, журнал твоїх угод. Їх потрібно записувати. Е, д- ще хотів сказати про риск менеджмент. Риск менеджмент це теж дуже сильно впливає на тебе. Тобто, якщо в тебе немає риск менеджменту, ти будеш, е, по-перше, зливати дуже багато, можеш і підносити грошей дуже багато, але без правильного риск менеджменту ти будеш в більшості зливати, а не підносити. Тобто ризик має бути один, півтора, два відсотки на угоду, не більше. Тобто, щоб знати стабільний свій, свою втрату стабільну, наприклад, там зайшов в угоду і знаєш, ага, в тебе втрата буде там двадцять-тридцять доларів. Ну, в залежності від одного або від двох процентів. Ну, наприклад, візьмемо двадцять доларів. Заходиш на іншу угоду двадцять доларів, на іншу двадцять. Тобто ти, в тебе є чіткий ризик на угоду, це двадцять доларів, все. А то, що там підносиш, ще вже, вже буде коливатися, якщо ти розумієш ринок, ти будеш знати, що і як, який ер ер брати, типу, як на цьому заробляти і взагалі чи, чи воно відпрацює, чи воно не відпрацює і так далі. Найголовніше — це правильно розраховувати угоду. Також я цього не розумів, але ще один такий найважливіший аспект – це емоції. Вони відіграють в трейдингу, я думаю, сімдесят або вісімдесят відсотків всього. Тобто з емоціями неможливо впоратись, але їх можна якось, знаєте, якось на спад трохи дати або тримати їх в собі. І взагалі, якщо, якщо ти, наприклад, заходиш, ага, зайшов там на сто доларів в угоду, так, взяв десяте плече, взяв соте плече, все, зайшов, чекаєш, о, заробив гроші, все, в тебе включається азарт, ти далі хочеш, хоп, знову заробив, знову включаєш, і потім ти ставиш на весь депозит, ти повністю зливаєш весь депозит. Я так за день злив був, пам'ятаю, чотириста доларів. Це було жорстко, я просто себе не контролював. Типу, в таких моментах рекомендую просто, якщо у вас ось це тільки починається, як ви заходите в ринок, у вас тільки це починається, зразу виключайте і не підходьте до ринку на наступний день. Далі ще такий, і ще один такий найважливіший аспект – це логіка ринку. І у вас має статися переломний момент. Переломний момент в трейдингу. Якщо ви торгуєте вже півтора роки, два роки, може навіть і більше, і можливо, у вас буде щось не получатися, але це сто процентів буде кожний трейдер, навіть дивився подкасти, кожен трейдер має пройти через цей переломний момент, в якому він все розуміє, в нього вроді би все виходить, але на дистанції або деколи в нього бувають якісь провали, якісь проблеми, і взагалі в нього нічого не виходить. Ну, це така Абстракція, типу. І в цьому потрібно враховувати е, холодну голову, тобто заходити в торги на холодній голові, без емоцій, без нічого. Просто зайшли, ага, проаналізували все, відійшли від ринку. І так само на другий день вже подивилися, ага, там угоди зійшли, чи не, чи не зійшлись, записали. Це теж саме головніше, це записувати, що я раніше говорив. І е, в даному моменті я е, не записував угоди свої, але я ось з цього місяця вже починаю записувати угоди, щоб побачити взагалі свою дистанцію, тому що в мене хаотична була торгівля, і взагалі побачити на дистанції, скільки в мене процентів дає торгова стратегія. І все. Тоді будемо е, прощатися. Взагалі, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте мене. І також, якщо вам, я вам, якщо я вам допоміг, то пишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь питання, і будемо таку, можливо, рубрику якусь створювати, відповіді на питання. Взагалі, цей шлях мій реальний. Я не показую якісь там виїбонів, що я там, ага, зайшов в угоду, заробив там тисячу доларів, блядь, заєбісь. Я ще зливав пропи. Ще я вам не розказував за пропи. Зливав, купував пропи, не знаю, на п'ятдесят тисяч, на двадцять п'ять тисяч доларів і на п'ять тисяч доларів. На п'ять тисяч доларів пройшов, получив live аккаунт і злив його. На двадцять п'ять тисяч злив два рази і на п'ятдесят тисяч доларів е, теж злив і взагалі відійшов від торгів на місяць часу чи на два місяці часу до цього моменту. Так що, друзі, всім бажаю успіху, не закидуйте трейдинг, топіть до кінця взагалі, які, які би у вас проблеми не були, топіть до кінця, які би у вас просадки не були, записуйте і виконуйте цю дисципліну, про яку говорять всі. Журнал, риск-менеджмент і емоція. Емоції. Тобто торгівля з холодною головою. Все. Дякую всім за перегляд ще раз і до нових зустрічей.